Розділ 7. Фотографії. Дідусь помер 28 вересня, через тиждень після початку занять у школі і за 3 дні до приходу судового службовця з повісткою. У повістці було сказано, що дідуся викликають до суду, де збиралися нарешті вирішити, хто має рацію – муніципалітет, який хотів забрати в дідуся землю, чи дідусь, який не хотів із цим погодитись і взагалі вже помер. Коли мама це прочитала, то ледь не накинулася з кулаками на службовця, який чекав, коли вона розпишеться у відомості про отримання. Землю мого батька вони заберуть тільки через мій труп. Зрозуміло? Так їм і передайте. А ще скажіть, якщо вони хочуть війни, то її матимуть. Або я не донька Отавіано. Якби ж то дідусь бачив її тієї хвилини, коли вона трохи на шматки не подерла ту повістку просто під носом у службовця, який лише кивав головою, ніби якась маріонетка. Певно, мало не впав би зі сміху. А завтра вони самі мене вислухають, ті панове. О, ще як вислухають. Службовець ще раз попросив маму поставити підпис у відомості, а потім пішов геть. Він знай повторював, що він тут ні до чого, і навіть забув свою ручку. «Негідники», – сказала мама, коли службовець зник з очей. «Так напосісти на бідолашного старого». Вона так розсердилася, що їй зовсім вилетіло з голови, що дідусь уже помер. Мама відразу кинулася обдзвонювати цілу купу людей – адвоката, нотаріуса, свою приятельку Луїзу. Але до тата не подзвонила. Татові вона тоді не дзвонила майже ніколи. Він переважно дзвонив сам. Крім того, ми з ним бачилися не щодня ввечері, а тільки наприкінці тижня. І замість того, щоб залишатися на ніч, він часом забирав мене з собою. Словом, вони з мамою розійшлися. Спочатку вони вирішили тільки спробувати трохи пожити окремо, і на літо ми з мамою мали переїхати на село до дідусевого дому. Мені сказав про це тато. «І ти поїдеш з нами?» – запитав я у нього. «Ну, я приїжджатиму час від часу, якщо ви мене запрошуватимете», – відповів він і зиркнув на маму. Але вона промовчала. Мама хоче трохи побути сама. Тому ми подумали, що ви можете переїхати на село удвох, а потім восени буде видно.
Думка про те, що доведеться цілими днями бути тільки з мамою, мені не дуже подобалася. Більше того, мені це здавалося майже якоюсь карою. Відколи захворів дідусь, мама стала ще нервовіша, ніж завжди. Постійно говорила, що все зробила неправильно, дратувалася через кожну дрібницю, а на Флопі й дивитися не могла, навіть іздалеку. Мабуть, навіть з бабцею Антоньєтою тоді було легше. Але на селі були Альфонсина з Фелічією, і все одно зранку мамі треба було їздити до своєї крамниці. А тато пообіцяв купити мені шосейний велосипед. Тож через усі ці міркування я змирився з рішенням батьків доволі швидко. Отже, на початку червня ми з мамою перебралися на село, і за якісь 2 тижні вона змінилася так, що я ледь її впізнавав. По-перше, мама дуже коротко постриглася і стала подібна на хлопця. А по-друге, майже завжди була в доброму гуморі, хоч їй доводилося підніматися з позаранку, і в неї була купа різних клопотів на голові. Вона навіть почала робити мені сабайон і пробувала пекти пиріг, як бабця Теодолінда. Пиріг той іноді пригоряв і був чомусь весь у дірках, але я хвалив його, щоб не засмучувати маму. Щодня вона їздила до міста, а мене залишала з Еміліо, який тепер обробляв дідусів город. «Поводься як слід, добре?» – казала вона мені перед тим, як сісти за кермо. «Не турбуйтеся, я за ним нагляну», – запевняв її Еміліо і дозволяв мені робити все, що заманеться. У перші дні мама, повернувшись з міста, засипала мене купою запитань. Потім питала тільки «все гаразд?», а часом і взагалі нічого не питала. Так я вирвався на волю. Я навчився притьмом видряпуватися на самісінький верх черешні, а згодом із допомогою Еміліо влаштував на нижніх гілках курінь і спустив униз мотузяну драбину, щоб було зручніше вилізати дідусеві Отавіано. Про дідуся я думав часто, але про того, колишнього дідуся, а не про теперішнього хворого. Про теперішнього мені якось думати не хотілося, особливо після тієї історії з фотографіями. Трапилося це невдовзі після того, як ми переїхали. Якось мамі забаглося навести лад у комоді, і на дні одної шухляди, впереміж із білизною та всілякими іншими речами, вона знайшла альбом із фотографіями, який ми стільки разів переглядали. А навколо все було всіяне клаптиками кольорового паперу.
Виявилося, що то світлини з того альбому. Дідусь порізав їх усі ножицями, і тепер вони зовсім не були подібні на фотографії, а нагадували якесь дивне конфеті. Мама заплакала і цілий день намагалася скласти всі ті клаптики докупи. Проте нічого з цього не вийшло. Зрештою, вона взяла конверт і поклала порізані фотографії туди. Марно. Він усе знищив. Всі мої спогади, навіть фото моєї мами в молоді роки, зітхала вона. Але як же дідусь міг так повестися з бабцею Ліндою? Значить, насправді він її не любив? Я вже не знав, що й думати про дідуся. Інші казали, що він божевільний. Але я, як і бабця Лінда, завжди вважав його добрим. Я сказав мамі, що мені однаково, божевільний дідусь чи ні. Просто не хочеться, щоб він зробився злий. Ну що ти таке кажеш? Невже й ти вже починаєш думати, як усі ці люди? Дідусь зовсім не божевільний і не злий, він тільки хворий. Тут, усередині. І вона показала на груди. А мені пригадалася скалка в серці. Коли померла бабця, він захворів від самотності, бо дуже її любив. Знаєш, старі люди як діти, вони не можуть бути самі, бо потребують одне одного. А як же тоді ти будеш без тата? Запитав я. Мама відповіла, що ще не стара і має час про це подумати. На щастя, одна фотографія на останній сторінці альбому вціліла. На ній бабця Лінда стояла під черешнею і тримала на руках маму. «Ти бачив?» – запитала мама, коли якось натрапила на неї. Вона страшенно зраділа і відразу замовила собі збільшену копію. Та я не дуже любив розглядати це фото, бо згадував про всі інші світлини з альбому, і мені ставало сумно. Невдовзі мама загадала Еміліо знайти для Альфонсини пару. Сама вона, звісно, зроду до такого не додумалася б, бо не розумілася на гусях, але Еміліо сказав, що не годиться їй далі тримати гуску в такому от стані. Людина вже таки так чи сяк, а знайде собі жінку чи чоловіка, а от гусці як бути? Мама розсміялася і дала Еміліо завдання пошукати Альфонсині пару на базарі. Але ж Еміліо не знає Альфонсининих смаків, втрутився я. Як він сам дасть собі із цим раду?
Тоді мама дозволила мені поїхати на базар разом із Еміліо. Базар у селі відбувався по середах. За рік до того ми із дідусем кілька разів їздили туди продавати городину, і мені запам'яталися селяни, які торгували курми і гусьми. Вони стояли трохи далі від дороги, з кошиками, в яких тримали курей, і клітками, де сиділи гуси. Гуси всі були, як дві краплі води, схожі на Альфонсину. І щоб розпізнати самця, їх треба було повертати догори ногами і дути під хвіст. Я сказав Еміліо, що нам потрібен гусак, який би був хоч трохи інакший, ніж Альфонсина, бо чоловіки мають відрізнятися від жінок. Але він відповів, що гусям таке зовсім не в голові, і взагалі це все байки. Ми саме сперечалися, коли раптом в одному кутку я побачив гусака, сірого вгорі і білого внизу, такого великого, що його навіть не закривали в клітці. Ось цей нам підійде. Я був на 100% впевнений, що Альфонсині він буде до вподоби. Еміліо сказав, що цей гусак тулузької породи, і коштує він цілий маєток, але я відповів: або цей, або ніякий. І тоді Еміліо довелося таки його купити. Альфонсина була дуже задоволена своїм чоловіком, мама трохи менше, бо коштував той чимало, а татові це все взагалі не сподобалося. «А коли з'являться гусенята, що ти з ними робитимеш?» – запитав він у мами. «Чи ти вже збираєшся залишитися тут надовше?» Мама не відповіла, і того дня тато поїхав швидше, ніж завжди. Коли невдовзі мали вже розпочатися заняття у школі, мама з татом знову почали сперечатися. Тато хотів, щоб я ходив до школи в місті, бо сільські школи гірші, казав він, а мама на це відповідала, що в молодших класах ходила до школи на селі і була всім задоволена. Тоді тато говорив: «Ну до чого тут це? Скажи вже чесно, що ти просто не хочеш повертатися». І так тривало ще довго. Нікому й на думку не спадало поцікавитися, а чого хочеться мені. Потім тато якось таки спитав про це, і я відповів, що до старої школи з тією ж учителькою і однокласниками не піду, хоч би мене стріляли. «Ну, навіщо аж так трагічно?» – скривився тато. «Це все через ту історію з дідусем?» «Що це ти називаєш тією історією?» – втрутилася мама. «Може, ти вважаєш, що коли ті дітлахи обзивають мого батька божевільним, а вчителька їм не перечить, то так воно і має бути? А потім ще й карає Тоніно, бо він добряче всипав тому, хто образив його дідуся».
Послухай, але ж твій батько виліз на дерево в парку з гускою на плечах. Туди викликали поліцію і швидку, а наступного дня про це написали в газеті і надрукували фотографії. Як, на твою думку, вони мали це називати? Ти усвідомлюєш, що до такого висновку дійшла б кожна нормальна людина? Тоді мама сказала, що він нічого не розуміє і що вона до нього не повернеться. Що ж, у такому разі йдемо до адвоката, відповів тато. Ти цього хочеш? І він пішов геть, гримнувши дверима, а мама розплакалася. Десь через місяць вони розійшлися вже по-справжньому. І до школи я пішов у селі. Того ранку я передав дідусеві пригарний малюнок, на якому була Альфонсина зі своїм чоловіком Оресте. Мама недавно повернулася додому, і ми пішли на город зірвати собі трохи салати на вечерю. Коли зателефонували з клініки і сказали, що дідусь помер. Мама не хотіла в це вірити, вона вигукнула. Але ж я щойно його бачила, з ним усе було гаразд. Я теж не міг у це повірити і сказав, що дідусь, певно, просто так жартує, як завше. Але вона похитала головою. Коли я виходила, він якраз поїв, сидів біля вікна, як завжди. Я попрощалася, і він упізнав мене. Як таке могло трапитися? Як же так? Мама була в розпачі, і я розумів, що дідусь таки справді помер. Але в ту мить мені не було боляче. Вона плакала, а я уявляв, як дідусь сидить біля вікна в тій білій-прибілій кімнаті, як стає щораз тонший та легший, і врешті-решт летить геть, ніби якась із тих альфонсининих пір'їн, що їх ганяв по подвір'ї вітер. Дідусь перетворився на пір'їну, і я тішився, що він полетів собі. Я запитав у мами, чи може пір'їна долетіти до бабці Теодолінди. Та вона лиш окинула мене дивним поглядом і сказала, що на таке дурне запитання відповідати не буде. Я розповів їй, про що думаю, і тоді вона перестала плакати, витерла руками обличчя і обняла мене. Ти маєш рацію, дідусь, напевно, просто полетів собі геть. Те місце було зовсім не для нього. Він почувався там, як у в'язниці. Потім мама сказала, що дідусь і так був уже легший за пір'їну і точно долетів би до бабці Лінди. І додала, що я взагалі-то сказав чудову річ і дуже їй допоміг. Далі вона пішла вмити обличчя, а я спостерігав за Оресте з Альфонсиною, які полуднували удвох на подвір'ї. Вони дуже любили одне одного, як дідусь із бабцею.
Потому мама приготувала для дідуся костюм, той самий, який він одягав, коли одружувався сам і коли видавав заміж доньку. Бабця Лінда теж хотіла, щоб у день похорону її одягнули в ту квітчасту сукню, в якій вона була на маминому весіллі. І завжди казала: «Пам'ятайте, або цю, або жодної». Ту сукню бабця тримала у шафі у нейлоновому мішку і час від часу виставляла на сонце, щоб провітрити. Вона казала дідусеві: «Розвісь-но її на дворі і побризгай парфумами. Я аж ніяк не хочу, щоб від мене погано пахло». Та якось на сукню сіла і накакала пташка. Відтоді бабця вже не виносила її на двір, а розстеляла на ліжку і збризгувала парфумами. Їй подобалися фіалкові парфуми, які стояли на комоді у рожевому флаконі. Дідусь Отавіано казав, що вони смердять гірше за варену капусту, і бабця сердилася. Та коли бабця Теодолінда померла, він попросив маму вдягнути її в ту сукню і побризгати парфумами, які вона так любила. Коли дідусів костюм був готовий, я пішов під черешню, підняв з землі найгарніші листочки, прихопив також дві пір'їни, одну з Альфонсини, другу з Орести, і поклав у кожну кишеню по черешневому листочку і по пір'їні. Мама сказала, що то була чудова думка і що дідусеві це точно дуже сподобалося б. Потім приїхав тато, і ми всі вирушили до міста. Я до бабці Антоньєти і дідуся Луїджі, а вони до дідуся Отавіано. Я не хотів іти на похорон. Залишився вдома з Еміліо і приготував для Орести з Альфонсиною великий двоспальний кошик. Проходячи повз черешню, я побачив мотузяну драбину, яку повісив був для дідуся, і мені раптом захотілося її зняти. Проте я так цього й не зробив. І вона висить там ще й досі. Коли Коріна підросте, то зможе видряпуватися на черешню по ній.